шістсот гривень за кілограм печива. Прокуратура та поліція взялися за міську раду на Рівненщині, яка втридорога закупила новорічні солодощі для дітей, чиї батьки у Збройних силах України. Кореспондентка Т С Н Анна Махно знайшла і солодощі, і крамницю, де їх купували, а ще переглянула інші закупівлі міськради і там теж знайшла підозрілі цифри.
За шістсот гривень є у вас печиво?
Ні, такого печива у нас немає.
А за чотириста хоча б?
Ні.
Це ми у магазинах Острога шукаємо печиво за ціною з закупівель міськради. Можливо, якесь з глазур'ю особливою, можливо, в подарункових упаковках.
Ні.
Ні. Проте, згідно публічних закупівель Прозоро, тутешня міськрада дорогоцінне печиво таки знайшла, чим зацікавила і прокуратуру.
Серед іншого є печиво «Наполеон» вартістю по чотириста гривень за один кілограм та печиво «Котигорошко» вартістю по шістсот гривень за один кілограм печива.
Мова про нещодавні закупівлі, коли купували новорічні солодощі дітям, батьки яких боронять Україну.
Вартість однієї із закупівель дев'яносто вісім тисяч гривень, закупили за нього двісті двадцять кілограм печива, тобто в середньому вартість чотириста сорок п'ять гривень за один кілограм.
Тож взялися з'ясовувати, що за ціни і ми. А покажіть, де воно. А це магазин, де купували печиво. Наполеону тут два різновиди, але жодного за чотириста гривень.
Це звичайно.
сто одна гривня коштує кілограм такого печива. І сто двадцять гривень кілограм.
Наполеон все.
Ось це, так? Відтак в магазині в чотири рази дешевше, аніж в документах. Найдорожчого ж печива з переліку по шістсот гривень за кілограм уже немає. сорок гривень упаковочка, а в упаковочці?
сто грам.
Проте, якщо навіть помножити упаковки, кілограм виходить на двісті гривень дешевше, аніж у закупівлях. Натомість пані Ольга запевняє, жодних оборудок, просто саме того новорічного печива вже немає.
Різноманітне печиво буває. Тим більше перед Новим роком воно було розмальоване, розукрашене, розфарбовано.
За шістсот гривень чи було у вас в магазині, продавалось таке?
Ну таке оце, що упаковане по сто, по двісті грам, отакі пачки були в нас. Якщо в вимір одиниці в кілограм переводиш, то так воно виходить.
Окрім печива, формували подарунки ще й цукерки. І ось у міськраді Т С Н показують один з пакунків, але... Дивлюся, що того, яке в переліку нібито було печиво, що його тут немає. Бо і інше печиво до цукерок вкладали, пояснює заступниця голови міськради, яка причетна до закупівель.
І якщо є якась там недбалість або в спішці, або десь ну, людську помилку, ніхто не відміняв, бо всі ми живі люди.
Стверджує, це лише в документах така ціна, насправді печиво було дешевше.
Кінець року в нас завантаження в бухгалтерії, всі там На кінцеву суму подивилися, а підприємець замість упаковок вказав кілограми.
Що не сходиться в документації, кажуть у міськраді, самі з'ясовують.
Голова дав команду провести службове розслідування, в результаті чого тут вже можна буде коментувати щось.
Водночас й інші закупівлі міськради у Прозоро викликають питання. Ось сміттєві пакети за дев'яносто тисяч гривень, по двісті п'ятдесят за штуку, чи закупівля корзин ритуальних живих квітів по дві з половиною тисячі гривень. Така ціна і справді може бути, кажуть у магазині. Можна купити і за тисячу гривень, і за дві тисячі,
І за півтори, і за дві, так.
і за три.
Ну так.
Але, до прикладу, у Радивилівській міськраді, що теж на Рівненщині, в середньому ритуальні квіти трохи більше, ніж п'ятсот гривень. В Демидівці – шістсот сорок. Чому така різниця, пояснити в Острозі не можуть.
Не володію інформацією конкретно по цих закупівлях.
У міського голови теж не уточнити. Наразі провадження відкрите лише по солодощам. Якщо доведуть зловживання, винним загрожує до восьми років за ґратами. Крім того, кажуть в прокуратурі, можливо розірвання договорів і повернення надміру витрачених коштів.